Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі я пропоную один із варіантів закріплення центральної робочої нитки при виконанні мереживної вишивки. Ось таким чином можна закріплювати любу нитку для підібраної вишивки. Рівномірна тканина Count 25, нитки DMC номер 8, колір B5200. Посилання для виконання доріжки я залишу в описі. Складаю робочу нитку навпіл. Довжина моєї нитки трошки довша від довжини доріжки. Посередині доріжки протягую робочу нитку, залишивши назовні петельку. Бачите? Виконую ще стібок і закріплюю робочу нитку. Ось таким чином можна виконати переплетення повних стовпчиків. Для прикладу, ось так. Таким чином можна виконати переплетення також і одинарною ниткою. Зважаю на довжину нитки, вона має бути суцільною. Закріплюю нитку із вивороту під вишитими стібками. Так само визначаю серединку доріжки, далі протягую нитку на лицьовий бік вишивки. Виконую петельку.
І закріплюю таким чином робочу нитку. Далі виконую переплетення в такий самий спосіб. Закріпивши нитку під стібками із вивороту, виводжу нитку на лицьовий бік. Тепер дивіться закріплення нитки для виконання переплетення розділених стовпчиків. Дивіться, я розділяю стовпчик, закріплюю нитку через петельку, захопивши половину стовпчика. Бачите? Далі виконую переплетення, розділяючи стовпчики навпіл. У цьому випадку кількість ниток у стовпчику має бути парною. Завершую переплетення. Робочою ниткою я виконую петельку, виконую стібок і протягую на виворітній бік. Закріплюю нитку із вивороту, зайву нитку відрізаю. Це виворітній бік. Ось як це виглядає із лицевого боку. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.